Перш за все, мабуть, варто сказати, що ми є найбільшим освітнім закладом міста і, на жаль, не маємо можливості проводити освітній процес саме в стінах нашого закладу. Нас прийняла до себе третя школа і школа Миколи Петровича Гузика. Наші діти, окремі класи, ходять на очні заняття туди, до тої школи. А от приміщення нашого закладу пустує. Дуже сумно. Тим не менш, міська рада розглянула це питання. Вони теж розуміють, що необхідно зробити все можливе для того, аби стіни школи не пустували, аби тут були діти. Були обстежені приміщення ще влітку, усі приміщення підвальні, які в нас є. Було вибрано те, яке найбільш відповідає вимогам і в якому можна було б організувати найпростіше укриття. До нас приходили і запрошені спеціалісти. Питанням цим займається міська рада, замовником, наскільки я розумію, є управління капітального будівництва нашого міста. Проводили обстеження, не один раз приходили, приїздили до нас, проводили різноманітні заміри, все це дивилися. І вже минулого тижня мене теж познайомили з проєктом, який вже готовий.
Е, проектом найпростішого укриття, яке планується побудувати е, до, наскільки я розумію, <laughs> першого вересня наступного навчального року. Роботи дуже багато. Як на мій погляд, вони складні і значні, але спеціалісти обіцяють, що укриття буде відповідати усім вимогам, і наші діти не всі зараз, а частково зможуть використовувати наше укриття за потреби.
Уточніть, будь ласка, що значить не всі зараз?
Не всі, це значить, на сьогоднішній день в нашому закладі навчається тисяча вісімдесят три учні, сто двадцять осіб вчителів і техперсоналу. Укриття, яке передбачено збудувати, воно може вмістити шістсот п'ятдесят п'ять осіб, якщо я не помиляюся. Тому організувати навчання в дві зміни не буде великою проблемою, оскільки у нас вже є досвід, і колись в нашій школі вчилися у три зміни, це була перша, друга і вечірня школа. А, тобто треба буде попрацювати над розкладом, над тими класами, ну, хто вийде в першу зміну, хто вийде в другу зміну, все це продумати, але е, я думаю, що це питання е, не має абсолютно ніяких проблем. Воно буде вирішено, як тільки нам дадуть вже можливість використовувати і укриття. Щось будуть добудовувати, якісь певні перестінки, можливо, для організації, скажімо, туалетних кімнат, які обов'язково будуть в укритті, можливо, для тих технічних приміщень, які там також передбачені, але розрушати, розбивати – ні. Ну і ще буде хіба що робота над другим входом, оскільки укриття повинно обов'язково мати два входи. Як ми спілкувалися із людьми, які робили проект, які працювали над замірами, над цим, нам пояснювали, що весь цей ґрунт буде вивозитися, виноситися на ділянку. Ми вже постаралися ось тут звільнити трошечки частину наших гарних клумб, пересадили троянди, які в нас були, ну, не хотілося б їх втратити.
Тобто вже готувалися до...
Так, ми готувалися, ми ще з літа знали про це і до нас приїздили, ми спілкувалися з цими людьми. Тому ми вже так трошечки підготувалися, оскільки ми розуміли, що початок робіт припаде саме на ось такий зимовий час. І коли е, вже і вчителі дізналися про те, що дійсно будуть будувати укриття, і, і всі цікавляться, а в школу коли? А в школу коли? Перше питання, коли до школи? Діти теж, от я ну, навідуюся в третю школу і спілкуюся і з дітьми, і з батьками, з вчителями. Дуже хочуть всі повернутися до свого закладу, до своєї школи. Ну, на жаль, такі умови.
Кількість бажаючих навчатися очно зараз збільшується, так?
Збільшується. Ми опитали батьків і по можливості вивели всіх, хто виявив бажання перейти зараз на очну форму навчання. Після Нового року ми плануємо збільшити кількість таких класів і переведемо дітей у дві зміни. Звісно, ми дуже вдячні адміністрації авторської школи Гузика, що вони нас приймають, що вони виділили нам кабінети, в яких ми працюємо. Можливо, хотілося б більше, але ми розуміємо, вони теж виводять своїх дітей. Діти хочуть вчитися очно. Вони вже втомилися сидіти вдома, вони скучили за школою, за вчителями. Тому це все зрозуміло. Будемо переглядати і класи, знову ж таки, треба буде, можливо, навіть і пересівати, а можливо, якісь класи вийдуть стовідсотково. У нас є такі класи, бажаючі. Так, тих дітей, які знаходяться за межами громади, за кордоном, треба буде перевести в той клас, який буде працювати з елементами дистанційного навчання. А очні класи по можливості виведемо. У нас на кожній паралелі як мінімум один клас працює очно. Є паралелі, де працюють два класи очно. Ми вже розглядали, кого ми зможемо вивести. Ну, два, а іноді навіть три класи буде очних.
Там е, доволі багато нужно було, е, буде провести е, роботи, бо там дуже-дуже велика кількість треба попрацювати, тому що де- е, висота, яка там є на, на даний час, це від е, полутора метрів до метра сімдесяти п'яти. Е, ви- Висота, котра должна повинна бути, це два з половиною — два сімдесят. Тобто нам е, потрібно буде з- е, Углублятися, по-перше, робити бетонні поли. По-друге, переносити теплосети, тому що там, ну, вони заважають. По-третє, робити систему водозабору, водовідвіду, тому що це повинна бути система, в принципі, як незалежна від загальної системи. Потрібно буде зроблена система вентиляції. Там система вентиляції, вона передбачає, що навіть якщо немає електроживлення, то там буде побуждатися тридцять процентів, можна буде вручну побуждати і воздух, щоб поступав, свіже повітря. Там дуже така складна система. Система електроживлення, система водопостачання, передбачена баки запасу води, передбачені там санвузли, передбачені міри для людей з обмеженим, зменшеним рухом. Також передбачено, що ми там по нормам не можемо ставити на постійній основі дизель-генератор, але на тимчасово, якщо там біля восьми годин немає живлення, за цей час должен буде, і всі проходять ці кошти, підвозиться генератор, є місце, де він, ну, він може підключитися і забезпечити живленням, це бомбос, найпростіше укриття, щоб живленням там, де будуть сховатися діти. Багато, багато, багато. Плюс до, до, то там розширення прийомів, той, що існуючі там є за школи, от також буде зроблений вихід до, до, дополнительний, который, котрий там збоку там ну, передбачено. Багато-багато. І не будемо забувати, що це найпростіше укриття е, розраховано на майже шістсот чоловік. Це п'ятсот п'ятдесят дітей і сорок вісім працівників школи, закладу. Тому то така потужна і біля сімсот квадратних метрів має.
Е, Відомо, що проект уже виготовлений, і яка його вартість, і щось.
Проект, ви, проект виготовлен, проект пройшов Укрдержекспертизу. На сьогодні готуємо пропозицію, що до обяви тендеру, але бачимо, що у нас проходять з, з електромережами, з інтернетом, і з-за цього у нас велике питання по другим об'єктам, кінець року, відчетності. Якщо вспіємо, то ми обов'язково об'явимо і проведемо, проведемо тендер в цьому році і побачимо, хто там буде переможцем.
Е, Ми знаємо, що туди, окрім дітей, ще і мешканці ем, ближніх будинків теж спускалися в укриття. Чи можна їм було туди спускатися?
Дивіться, там є укриття, котре на п'ятдесят чоловік, це там, так будемо казати, там, де був тир. Але це, в першу чергу, це укриття для школярів.
На молодших класів. От, тому що, тому що якщо е, запуститься е, перший ліцей, розраховано, що ну, п'ятсот п'ятдесят це, грубо кажучи, це половина е, ну, тих е, людей, котрі там вчаться. Тобто отак.
Е, яка вартість цього укриття? Тому що е, першочергово.
Е, з експертизи ми вийшли, ми розраховували на гораздо меншу суму, але з експертизи, на жаль, ми зараз вийшли з сумою чотирнадцять мільйонів гривень. Це складається тому, що дуже-дуже-дуже зараз піднялися ціни, ми не можемо їх контролювати. На, на, наприклад, так, бетон на сьогодні е, коштує п'ять з половиною тисяч гривень, кошт, котрий до початку е, війни стоїв там тисяча вісімсот — дві з половиною тисячі гривень. Майже в два рази піднялася ціна, ціноутворення. Також на пісок, також на, ну, практично на всі матеріали ціни піднялися дуже-дуже. І, на жаль, от вони на сьогоднішній час до сих пор піднімаються. Тобто, ну, але ми маємо надію, що тому і хочемо провести торги найближчим часом, що той підрядник, котрий під це підпишеться, може розрахувати на, на свої власні кошти, тому що ми закриваємо акти по факту виконаних робіт. Ми, ціна у нас буде тверда, і за ці кошти він зробить, ну, виконає цю роботу, і що ми отримаємо об'єкт, який зможемо експлуатувати, експлуатувати, і школа може бути, може буде працювати.